Вітаю гостів та підписників мого каналу. Сьогодні у нас новий випуск рубрики «Ваші історії в розкладі». Тут я читаю ваші справжні історії. Звичайно, я зберігаю вашу конфіденційність, не називаю справжні імена, справжній вік. Ну, вік можна взагалі не називати, це мені тільки потрібно. Через таро я вам допомагаю знайти відповіді на складні життєві питання. Сьогодні історія, яку ми розглянемо, вона мене дуже сильно зворушила. Я думаю, багатьом вона може відгукнутися про пошук себе, свого істинного призначення і того, чи правильно ми розуміємо себе і так далі. Все подивимося сьогодні, все ви зрозумієте. Сьогодні мені написала дівчина, назвемо її Марією, їй 38 років. Її звернення я хочу зачитати. Я хочу зачитати, щоб саме звернення, да, було чітке. Так, зараз секунду, відкрию повідомлення. Від її імені читаю. Да. Мені часто сняться сни, що я в армії. Тяне мене на службу страшно. Але мене щось тримає і не відпускає з дому. І я не знаю, що мені робити і як мені бути. Можливо, ви мені допоможете в цьому питанні. Я хочу зрозуміти остаточно, чи це моя хотілка бажання, хоча це мрія з дитинства. Я коли бачила військових в формі, в мене погляд зупинявся, а як їхав БТР, мені дух перехоплював і переповнювали радісні емоції і сльози. Це було ще в дитинстві. Я ще тоді не розуміла, що це таке. Можливо, з минулих життів або карма, не знаю. Цікава, да, історія, цікавий приклад. Сьогодні він актуальний. Ви можете дивитись цей розклад як загальний і думати про своє призначення. Ви можете повністю дивитися це як історію. Підтримайте потім обов'язково в коментарях, да, напишіть ваші враження. Мені дуже цікаво. Ще в цій історії є ключові фігури. Це чоловік, брат і подруга Наталя. Чоловік, ну, вигадані імена, пам'ятаємо, да, Андрій, брат Олег, Наталя, колишня подруга, а вона нині є дружиною брата чоловіка. І, значить, я собі виокремила декілька запитань для того, щоб розклад був цілісним, зрозумілим і так далі. Да? Так.
Будемо дивитися зараз, да? Ви також, да, я вже говорила, можете написати в особисті повідомлення свою історію. Пам'ятати, що це все буде конфіденційно. Не ображайтесь, якщо я не всі історії зможу взяти, тому що, да, раз на тиждень це буде бажаючих, я розумію, більше. Да? У мене вже йдуть записи наперед, тому не ображайтесь, якщо не всі історії попадуть, якщо я не всіх зможу взяти. Я буду старатися, звичайно, брати. Якщо у вас є ця сміливість внутрішня, да, подивитися на відповіді до своїх запитань, чесно побачити історію, подивитися на неї збоку, розібратись. Якщо ви хочете розібратись, пишіть. Так, настраємося на Марію. Чуть-чуть глянемо, в яких енергіях Марія зараз знаходиться. Я знаю, про кого я говорю, я в умі собі називаю правильні імена. Так що не думайте, що це прям якась вигадка, да? Так. Ну, да, бачите, що карти показують. Настроїлися зразу карти. Показують, що такий іде життєвий вибір, життєве роздоріжжя, да, кармічне роздоріжжя, карта Хреста і карта дороги. Яким шляхом іти, куди? Міняти своє життя, чи йти по такій своїй протореній дорожці, як то кажуть, да? Важливі запитання. Запитання стоять. В коханні тут ми бачимо теж, да, якісь є нюанси, переживання. Можливо, чоловік збиває з шляху, ну ми це все дивимося. Воєнна, військова, да? Що обрати? Своє життя стабільне, чи йти войовничим таким шляхом, своїм шляхом. Все, тут карти просто показують. От я запитала, да, стан, і карти показали повністю просто історію, яка зараз відбувається, що хочеться ясності, куди йти, терзають сомнення, да, мучить Марію ці питання, да, серце розривається на частини. Давайте будемо тоді зразу переходити, тому що все тут зрозуміло. Так, які я тут запитання собі виокремила, буду зачитувати і дивитися. Яке джерело потягу Марії до військової служби? Яке джерело? Будемо дивитися і на Ленормані, і на Таро. Яке джерело? Сад.
Джерело сумнівів, джерело роздумів, ну і теж, да? Дуже схожі ці карти. В плані того, що тут є от такі от будівлі. Тут, типу, бесідка якась, да? А тут ну, це може бути трон, але схоже буває, як на старовинних кладовищах, да? Склепи. От може бути щось тут кармічне, щось з минулого. І карти так от лягають, да, на хресті, на роздоріжжя. Це може бути реально з якихось минулих життів, те, що було колись, і воно тяне. Тяне саме йти цим шляхом. Якісь незакриті питання, можливо, теж, да? Жінка, яка колись чи чекала військового, чи так само думала, ну, теж може бути з цим зв'язано. Давайте глянемо, це її шлях душі чи ілюзія, пов'язана з минулим? Давайте глянемо. Шлях душі чи ілюзія, пов'язана з минулим? Що це? Тут більше, звісно, минуле, але треба тоді ще подивитися шлях душі. Багато бачимо оточення, да, військових. Ця територія. Це, звісно, тут більше карти пов'язують мене все-таки в минуле уходять. Тут навіть можуть бути предки якісь, які воювали, сильно по роду передалося. Може бути минулі життя, да, кармічні якісь уроки не пройдені. Ну, тут багато прям зв'язаного в минулому було з військовою тематикою. Багато було зв'язано. Так що тут от поки що карти більше показують, да, що це от іде з минулого. Чи є цей поклик, давайте глянемо так, чи є цей поклик частиною кармічної програми? Чи є цей поклик частиною кармічної програми? Це щось як звише написано, да? Це кармічна програма. І це от те, що от вже було, от все одно тут йдуть відсилки до минулого. Можливо, дуже велика любов була колись, да, в минулих життях з людиною, яка воювала. Да? І неважливо, тут неважливо, яка це стать. Да? В минулому це Марія була чоловіком чи жінкою. Розумієте? Була любов, з кимось писали листи на фронт, да? Отак. І це от залишилося якимось таким внутрішнім потягом до цієї історії, да? До цього стану. Скучати за кимось, чекати когось, романтизація війни і так далі. Що блокує рух у напрямку служби? Що блокує? Зараз глянемо, що блокує у напрямку служби.
Сім'я може не хотіти. Да? Куди ти підеш? Карта військова випала. Ну, тут схоже, що тут що? А хто, да? От король пентаклів, мужчина, може, чоловік, батько, брат той же, да? Мужчина, може бути декілька, тому що у нас тут лицар пентаклів, да? Риба, декілька мужчин може бути, мішають. От саме чоловіча сторона. І що блокує? Це якось, не знаю, страх того, що вони не підтримують, а можливо вони напряму говорять, да, що нащо тобі туди йти, там місце тільки чоловікам, або ми і так там вже воюємо. Да? От вони її збивають з цього шляху. Ще ми не знаємо, чи це вірний шлях, але ми знаємо, що це поклик з минулих життів такий іде, і його збивають мужчини. Які страхи або обмеження не дозволяють їй зробити крок уперед? Внутрішні страхи або обмеження. Діти, швидше за все, да? От за дітей я не пам'ятаю, вроді би в неї є діти. Що як вони будуть, або як батьки будуть, да, сприймати себе як дитину. Емоційні більше карти, да? Дивіться, тут четвірка кубків вмішає, тут шістка і п'ятірка кубків. Емоційні карти, що от емоційна прив'язаність до когось, що я когось тут залишу, чи я справлюсь, да? Ось таке от мішає, що всередині мішає, дивіться, знову кубки йдуть. Да? Нерозуміння того, чи правильно я бачу взагалі цю систему, да? Можливо, я її романтизую, ось що мішає. Я от не розібралася, що таке бути військовою до кінця, да? Ось мішає. І мені мішає те, що от прив'язана я до родичів, до дітей, можливо, до батьків, як вони будуть і так далі. От такі внутрішні переживання мішають. Чи підтримує, зараз ми глянемо, чоловік бажання йти в армію? Чи підтримує чоловік бажання йти в армію? Двічка кубків. Угу. Ні, от я бачу, що не дуже він підтримує. Він хоче свою якусь думку проштовхнути, щоб втримати її. Хоча з любов'ю ставиться, дивіться, двійка кубків випала, переживає, що це небезпечно, да? Карта смерті, це смертельно реально небезпечно, і це є правда. Тому що, ну, швидше за все, він вже розуміє, про що говорить, да? І розуміє, що це є от не просто романтична якась історія, це, ну, дуже небезпечно. У нього більш тверезий такий погляд, да, на це. Чи підтримує він?
Він підтримує, я скажу так, він її підтримує, якщо вибір буде остаточний. Він її підтримує, якщо вибір буде остаточний. Він не хоче цього, але я бачу любов, і я бачу, що якщо все-таки вона зробить цей вибір, да, то він її підтримує. Чи впливає чоловік на її страх залишити дім? Чи він впливає на її вибір? Ну, це цінно для неї, так. Да. Дуже карти говорять сьогодні. Так, прям як питання йде і йде відповідь, да, на картах чітка, конкретна. Він впливає, вона не хоче через це йти, тому що він щось їй говорить, що подумай. Але все-таки теж, опять карти показують, що вона розуміє, що він її відпустить, якщо вона цього захоче. Все одно головна причина – це її внутрішні страхи. Навіть якщо би хто не говорив, да, якщо людина має чітке бачення свого майбутнього, якісь чіткі плани, її не збити. Якщо це такий, знаєте, щирий прям намір, величезна справа життя і так далі. Тут йдуть ще сумніви. Йдуть сумніви. І більше ці сумніви все-таки з середини. Да, він не хоче, да, це мішає, але це не є прям от основною причиною того, щоб от не йти, да? Не є. Яку роль у виборі, чи йти, чи не йти, да, грає брат? Брат, яку роль грає? А, от вона на брата рівняється. Брат якийсь приклад. О, дивіться, три старших аркана, звісно. Брат, от, він може бути дуже сильно віддаленим в плані близькості як брата і сестри. Але він є якимось прикладом, важливим прикладом того, як вона це бачить. Да? От Марія бачить його, що от він не побоявся, він пішов своїм шляхом, от він сміливий. Звичайно, тут це сам брат навряд чи щось говорить і впливає, але на рішення все-таки це впливає. Ну, як просто бачить, як він це робить. Ось так. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Чи нав'язаний військовий шлях через приклад родичів? Давайте подивимося. Ні. Карта кажуть, ні. Це не через приклад родичів, ні. Це більше своє бажання, свій шлях.
Башня каже, ні. Це навпаки. Як, от всі тут по картам, да, ніби не хочуть, щоб вона цього робила. Я не бачу, що її прям там закривають цю дорогу, кажуть, ні, не йди, але підсвідомо там, да, вона це розуміє, що вони не хочуть. І тому це для неї більше виклик, чим вплив того, що от всі пішли і я піду. Ні, ні, ні. Це внутрішнє, ще раз наголошую. У Марії це більше внутрішнє. Внутрішнє. Так, подивимося далі. Чи є енергетичний вплив з боку Наталії? Да? Це у нас подруга, родичка, все вмісті. Чи є енергетичний вплив з боку Наталії? Давайте будемо нові ряди робити, бо вже не видно. Чи є енергетичний вплив з її боку? Я не бачу. Це людина просто, яка вміє вжалити, сказати щось неприємне, але енергетичного впливу я тут не бачу. Ні, це дуже така просто людина, яка знає, що сказати. Самодовольна, може багато прикидатись, да, для своєї вигоди. Но магічного впливу я не бачу, енергетичного. Так, як колишня подруга впливає на впевненість Марії собі. Як вона впливає на впевненість Марії в собі? Вона підстрікає, но вже так сильно не впливає. Це якось більше про те, що було раніше. Уже отголосочки йдуть. От раніше сильний вплив мало, сильний. Вона продавлювала, да, давила, от, король мечів, імператор, да? Але зараз це вже відголоски. І швидше за все, чи там вже нема зараз такого спілкування, або вже просто немає на це такого впливу. Чи відчуває Марія провину або обов'язок перед сім'єю, що стримує її? Давайте подивимося на Ленормані. Чи відчуває вона такий обов'язок, да, який стримує її не йти туди? Да. А хто буде, да? А хто тут буде допомагати, а хто тут буде, не знаю, готувати, прибирати, гроші заробляти, підносити, заносити і так далі. Хто буде поруч? Однозначно, да? Миші йдуть і собака. Хочуть, щоб вона лишилася. Однозначно тут. І цей внутрішній обов'язок перед ними мішає. Мішає. Ну і такі цікаві далі вже запитання йдуть більше по суті, да? Чи відчує Марія, чи отримає Марія реалізацію себе через службу армії? Чи отримає Марія? Нова сторінка життя.
Лисиця. Чи отримає? Зараз подивимося ще на таро. Це кармічний урок, це кармічна задача, да? У Марії є всі для цього шанси. Є всі для цього шанси. Отримає реалізацію. Це якась така глибинна реалізація. І ніби от раніше не було цього підходящого моменту, а зараз от прямо це роздоріжжя, да, хрест і роздоріжжя, які карти на початку показали, це великий, великий такий виклик зараз до себе. Це от якраз, знаєте, як момент настав, так, отримує реалізацію. Да. Це нова глава, і не треба себе обманювати, і не треба боятися, хто що скаже. Однозначно. І не треба думати, що якщо от Марія піде служити, да, що все посипеться. Ні, не посипеться. Але буде якась внутрішня задоволеність і відчуття того, що от я внутрішньо зробила, що я хотіла. Що чекає на неї, якщо вона вирішить піти в армію? Що чекає на Марію, якщо вона вирішить піти в армію? Завершення сумнівів, вау. Свій шлях. Ви знаєте, я впевнена, да, що хто замовив розклад, ця людина зараз дивиться, я скажу вам, ідіть, це ваше, да, зараз це ваше, і вас чекає успіх в цьому. Однозначно, карта мага говорить, що ну, це якраз той шлях, яким ви маєте йти. Можна багато досягти по карті мага. Маг – це спеціаліст своєї справи, він знає, що він робить. Маг часто показує гарних лікарів, навіть там хірургів, да, таких точних. Можливо, це вам щось підскаже. Да? Ось ви будете мега-спеціалістом в тому напрямку, да, куди там ви підете. Ну, війна багато напрямків має. Однозначно карти кажуть, що чекає успіх, задоволення, оточення своїми людьми, завершення цих сумнівів, які мучать, і навпаки, да, ви знайдете якийсь спокій. Спокій. Ну і треба, відповідно, тепер подивитися, що чекає, якщо Марія залишиться вдома і не піде. Що чекає Марію, якщо вона залишиться вдома?
Сумніви, розмови, балаканина всяка, да? Спокій, звісно, більше спокій. Що чекає? Подавлення, да, своїх бажань. Поганого нічого не чекає. Ну так, щоб сказати, да, що от залишиться вдома, там себе і змучає. Ні. Але ці внутрішні діалоги, внутрішні питання будуть крутитись. Да, буде спокійніше. Війна — це не шарики надавати, да, це небезпека. Буде спокійніше навколо, але не всередині. Карта сили — це придушить свої бажання, да? Придушить. От ви будете придушувати, Марія буде придушувати свої бажання, свого цього звіра внутрішнього. Да, вона його придушить врешті-решт, але це подавлена агресія, да? Потім це випливе на тих же людей, з якими вона залишилась. Де вона зможе себе реалізувати, свій потенціал? Давайте подивимося. Де вона зможе реалізувати свій потенціал? В новому шляху, в тому, що вона буде зв'язана зі своїм родом, а по роду у нас там ішло якраз, да, з минулого, що були, певне, військові, і військова тематика звучала в її роду однозначно, нові вершини. Де? Де? Коли? Де? Де коли? Там, де зможе відстояти свою позицію і не побоятись. От в чому себе реалізує Марія найкраще. Де вона прийме себе, зрозуміє себе. Королева кубків, королева, яка собою милується. Яка може королева собою милуватися? Яка задоволена тим, що відбувається в її житті, да? А задоволена буде тоді, коли відстоїть себе, не побоїться йти вперед. Да, тут карти не показують, знову ж таки, що буде сильно добре чи сильно погано в тому чи іншому варіанті. Тут саме йде внутрішня така робота над собою, і внутрішня показує, що тут для внутрішнього спокою, для внутрішньої реалізації. Реалізація — це не, от знаєте, знайти своє призначення, кажуть, значить, хочу знайти своє призначення, ким мені бути? Своє призначення — це не ким тобі бути, це не професія. Це що тобі робити в цьому житті? Вести людей за собою або йти за кимось, а тоді уже в яку це професію зайде. А тут внутрішнє призначення побороти свої страхи, кинути собі виклики, да, і там зв'язка ця іде з минулим і з військовою тематикою. Тобто, ну, направляє нас саме туди.
Ну, давайте. Останнє запитання. Яке рішення приведе Марію до внутрішнього спокою та гармонії? Яке рішення її приведе до внутрішнього спокою і гармонії? Нові береги. Нові береги, здійснення те, чого давно чекала королева жезлів, свої бажання, свій вогонь використати. Використати свої бажання і свій вогонь. Яке рішення приведе до внутрішнього спокою та гармонії? <laughs> Як можуть карти так повторювати один одного? Тут шістка мечів, да, дорога. І тут. Звісно, тут карти кажуть, що йти треба в нові береги, відпливати до нового, да? Військова тематика тут може проглядатися, вибрати себе свої бажання. А те, що оця військова тематика, це є істинне все-таки бажання. Воно буде все одно з'їдати, як черв'ячок, все життя. Внутрішні ці, ну, такі сумніви, да? Внутрішні конфлікти. І я скажу, що тут по картам не треба думати, що це от родичі всі навколо не дають житті і не дають туди йти. Ні. Більше внутрішній страх. А якщо його перебороти, відкриються зовсім нові можливості. І вас підтримують. Да? І вас підтримують, і Марію підтримують. І Марія буде задоволена в результаті. Це нелегкий шлях військовий, нелегкий. Але це той шлях, який от гукає, і яким, якщо Марія вирішить пройти, вона знайде себе, розумієте? Ось так. Ось такий сьогодні у нас дуже цікавий розклад, як на мене. Не знаю, вам сподобалась ця рубрика, але не сподобалась. Мені дуже важливо, щоб ви написали своє враження. Не завжди шлях видно, да, з першого погляду. Але іноді достатньо задати правильні питання, які прозвучали тут у відео. І все от стало на свої місця, все стало зрозуміло. Якщо вам відгукнулася ця історія, поставте лайк, напишіть в коментарях, чи є у вас якась мрія, яку ви досі, здійснення якої досі ви чекаєте, да? Чи ви на неї не можете наважитись. Підтримайте підписницю, да? Підтримайте її своїми коментарями, як ви побачили цю ситуацію, що би ви їй порадили. Я думаю, що їй буде цікаво і приємно Що її історія тут прозвучала і на неї зреагували. Пишіть, що ця історія для вас розказала. Можливо, у вас якісь з цієї історії внутрішні такі виникли інсайти, да, і зв'язок. Коротше, все пишіть, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. Скоро зустрінемося в нових відео. Па-па!